Всім привіт! З вами Андрій Якимчук, керівник проекту мікрорайону «Таїровські сади». Ми знаходимося на будівельному майданчику, і у цьому відео я вам розповім про роботи, які наші бригади виконали у квітні. Минулого місяця у секції 2-7 ми завершили роботи з облаштування деформаційного шва з боку внутрішнього двора, а також декоративне оздоблення фасаду. Крім того, було частково виконано влаштування магістральних труб опалення та водопостачання у паркінгу. Наразі у секції 2-7 тривають роботи з підключення теплотраси з котельнею до теплопункту. По сусідній секції 2-6 фасадники продовжили роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду з боку відділу консультацій. До того ж, ми розпочали роботи з горизонтального розведення водопостачання та опалення на поверхах. Перед секцією 2-6 продовжується благоустрій з боку бульвару. Зокрема, ми виконали укладання декоративних парапетів перед вхідною групою та демонтували будівельний паркан. По секції 2-8 продовжуються роботи з утеплення, армування та нанесення декоративної штукатурки на фасад з боку бульвару. Виконуються роботи з кладки шахт димовидалення та виправлення кладки внутрішніх стін після ракетного удару. У місцях загального користування ведуться електромонтажні роботи та роботи з штукатурки стін. На перехідних балконах ведеться прокладка дротів для освітлення. Крім того, продовжуються роботи з благоустрою вздовж секції 2-8 з боку бульвару. По секції 2-9 виконуються роботи з кладки внутрішніх стін з червоної цегли. По секції 2-5 триває відновлення внутрішніх та зовнішніх перегородок з газобетону. Крім того, по секції 2-5 ми доставили першу партію віконних конструкцій та підрядник розпочав їх монтаж з боку відділу консультацій. По секції 2-4 муляри продовжили виконувати кладку зовнішніх стін. Зараз роботи ведуться на 13-му поверсі. По секціях 2-3, 2-2, 2-1 та 3-3 ведуться монолітні роботи. Так, у квітні наші бригади заармували та забетонували вертикальні конструкції 12-го поверху у секції 2-3. А також виконали армування та бетонування плити перекриття другого поверху в секції 2-2. Ми доставили наступну партію арматури та ведемо підготовчі роботи до влаштування вертикалу третього поверху. Що стосується секції 2-1, то там проводяться роботи з влаштування плити перекриття першого поверху. По секції 3-3 монолітники завершили армувати та залили бетоном вертикальні конструкції другого поверху. Зараз вони працюють над влаштуванням наступної плити перекриття. Ви дивились відеозвіт з будівельного майданчика Таїровських садів за квітень. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.